Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, добрі новини для українців. ЄС продовжують програму захисту українських біженців, які тікають від війни до 2024 року. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Дякую вам. Отож, друзі, Європейською Радою 10 жовтня було ухвалено рішення продовжити ще на один рік механізм захисту біженців з України до березня 2024 року. Відтак, європейська директива, яка передбачає собою надання тимчасового захисту для українців, які тікають від повномасштабного вторгнення Росії в Україну, соціальні виплати, право на освіту, медичну допомогу та роботу, друзі, продовжили. Таке рішення було прийнято на тлі масових обстрілів України, друзі. Про це повідомила також комісарка з питань внутрішніх справ Ілва Йоханссон. Вона сказала, що ті жахіття, які ми побачили, дало змогу нам чітко зрозуміти, що ми надалі прийматимемо українців, які вирішать їхати до країн Європейського Союзу. Директива про тимчасовий захист біженців, друзі, продовжена до березня 2024 року. Але, друзі, це ще не все. Також Європейський Союз прийматиме українців, які перебували деякий час в Європі, повернулись назад в Україну, і якщо вони захочуть повернутися в європейські країни, у них буде така, друзі, можливість. Раніше у разі повернення біженців з ЄС на тривалий період в Україну вони втрачали статус біженця і тимчасовий захист на них більше не поширювався. Однак зараз не потрібно буде виходити з реєстру, можна залишити за собою документи про тимчасовий захист, які людина вже отримувала. Тож, друзі, такі добрі новини для українців. До зустрічі!